Мої вітання, шановні телеглядачі. Про новини міста та області вже готова розповісти команда телеканалу Вінниччини. Сьогодні поговоримо про таке. Перший офіс податкових консультантів відкрився на Вінниччині. Якість питної води у водогонах перевірили у Вінницькій області. Молитва за Україну та вшанування героїв на Вінниччині побував митрополит Епіфаній. Офіс податкових консультантів запрацював у Вінниці та ще у двадцяти українських містах. Тут підприємці зможуть отримати консультації з усіх податкових питань. В установі враховано принцип безбар'єрності. На першому поверсі діє приймальня для людей з інвалідністю, а також облаштовано зону для дітей. Державна податкова служба України запустила новий сервіс – Офіс податкових консультантів, орієнтований на підтримку платників податків за принципами рівних можливостей, поваги та інклюзії. Тут підприємцям надаватимуть безкоштовні консультації, допомагаючи розібратись у питаннях сплати податків.
Модератор зустрічає кожного представника бізнесу або громадянина, якому треба отримати консультацію, запитує, яку інформацію він хоче отримати, з якого напрямку. І зразу направляє посадову особу або громадянина, каже номер стола, де його чекає спеціаліст саме з цього напрямку. Кожен стіл має свої направлення. Є консультації для громадян, є консультації для фізичних осіб-підприємців.
Такий сервіс, як у Вінниці, одночасно запрацював у двадцяти містах України.
Це та зона, на якій бізнес зможе отримати максимум податкових консультантів. Це допоможе їм прозоро і чесно сплачувати податки, а ще вирішувати ті питання дотримання податкового законодавства, які у них виникають в ході їхньої роботи.
Щодня в офісі працюватиме шість фахівців з різних напрямків. Вони надаватимуть поради, як уникати помилок, правильно діяти та будувати прозорі відносини з державою.
Ті три слова, які написані поруч з Офісом податкових консультантів, це увага, повага і довіра. Це якраз про те, як мають відбудовуватися стосунки між податковою і підприємцем, між державою і підприємцем.
Під час відкриття вінницькі податкові консультанти та підприємці через телеміст поспілкувалися зі своїми колегами із областей України.
Не повинно і не має бути між нами перешкод. Ключова філософія нашого спілкування, яку ми закладали, це три прості слова, здавалося, це, але вони для нас є також важливі. Це увага, увага до кожного, це повага, повага до кожного, ну і, відповідно, це як фундамент довіра.
Це сервіс нового типу, своєрідний податковий лікар, який аналізує систему бізнесу, пропонує рішення, які допомагатимуть підприємцям прозоро працювати з державою та допомагає уникати податкових ризиків.
Я сподіваюся, що такі офіси дозволять сформувати достатній рівень довіри і вирішувати ті питання, які постійно виникають в бізнесу, для того, щоб, по суті, ми, як країна, яка залежна від платників податків, і особливо зараз, в складний період військового стану, мали можливість отримувати належну і підтримку, і розуміння з боку бізнесу.
Нам важливо дуже сильно підтримувати підприємців саме зараз. Та підприємці України – це та стійкість, яка нам необхідна для того, щоб, щоб перемогти і дійти до сталого миру в цій країні. І ми утримуємо армію завдяки податкам, які збираємо з підприємців.
Підприємці з громад області можуть записатися на прийом в електронну чергу через контакт-центр Державної податкової служби. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Ярмарок соціальних послуг вперше проведуть у Вінниці дванадцятого вересня. Вінничани зможуть більше дізнатись про соціальні послуги та організації, які працюють задля покращення якості життя мешканців громади. Це відкритий громадський захід, який збере надавачів соціальних послуг, громадські організації, волонтерські ініціативи.
Це робиться для того, щоб ознайомити наших мешканців, наших гостей, можливо, в місті, з тими надавачами послуг соціальних, з цією мережею надавачів соціальних послуг, щоб люди були обізнані, знали, куди звернутися і які соціальні послуги можна отримати в громаді. Ми знаємо, що базових соціальних послуг є вісімнадцять, але є і небазові послуги. Наша громада працює, завжди вивчаємо потреби громадян, тому з тих вісімнадцяти базових послуг в нашій громаді надається шістнадцять. Але в нас є ще ряд і небазових послуг, які також затребувані і підтримують наших громадян. Слід сказати, що дванадцятого вересня на ярмарку соціальних послуг буде задіяно три комунальних заклади. Це Вінницький міський територіальний центр надання соціального обслуговування, Вінницький міський центр соціальних, соціальних служб, а також і Департамент соціальної політики, ми це якби проводимо і є організатором, а також і наш реабілітаційний заклад – це «Гармонія» імені Раїси Панасюк. Але добре, коли є комунальні установи, але ще краще, коли саме відбувається співпраця, співпраця комунальних установ разом з громадським сектором. Тому і саме громадські організації, їх буде дванадцять, в кількості дванадцять, вони також будуть приймати участь в ярмарку, так як вони є надавачами соціальних послуг, вони включені в державний реєстр надавачів соціальних послуг І буде можливість наших мешканців ознайомитись, яка громадська організація чим може бути корисна для тої чи іншої людини. Також буде приймати участь ще один, одна установа обласного підпорядкування, це комунальний заклад «Обрій».
Під час ярмарку учасники зможуть ознайомитись з усіма видами соціальної підтримки, доступними у громаді, отримати індивідуальні консультації фахівців з приводу особистих запитань, дізнатись, як і де отримати допомогу, якщо людина опинилась у складних життєвих обставинах, особисто поспілкуватись з представниками установ та організацій, які є надавачами соціальних послуг, і або ж взяти участь в інтерактивах та майстер-класах. Якість питної води перевірили на Вінниччині. Лабораторно досліджено двісті дев'яносто три проби води з водогонів області на санітарно-хімічні, бактеріологічні показники та вміст радіонуклідів. Більшість зразків відповідають нормам, але в окремих водоводах зафіксували відхилення. Фахівці Центру контролю та профілактики хвороб радять мешканцям Вінниччини кип'ятити та відстоювати воду перед вживанням, а за можливості надавати перевагу бутильованій воді. Більше розповість Олег Лук'янович, заступник генерального директора з профілактики неінфекційних хвороб та комунікації Державної установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Мої вітання і які ж, власне, результати дослідження питної води?
Вітаю, доброго здоров'я і дякую за ваше запитання та інтерес, тому що дослідження якості питної води є щоденною турботою Вінницького обласного Ц К П Х. І ті, та кількість проб, які проаналізовано, це кількість за тиждень. Щотижня ми аналізуємо двісті п'ятдесят — триста проб води, як з централізованих джерел водопостачання, так і з децентралізованих поверхневих водойм, громадських криниць, каптажів і так далі. Ми досліджуємо радіаційний фон, і він залишається в області стабільним, в межах норми, він відповідає нашим звичайним щорічним фоновим показникам. Що стосується санітарно-гігієнічних норм, то також загалом переважна більшість проб за минулий тиждень, це майже дев'яносто вісім відсотків, вони відповідають усім встановленим гігієнічним нормам щодо санітарно-хімічних, бактеріологічних і вмісту радіонуклідів. І це свідчить про те, що загалом ситуація з питною водою в області є контрольованою і відповідає державним стандартам. Водночас в деяких населених пунктах ми зафіксували певні відхилення, і ми інформуємо через наші медіаресурси населення Вінницької області, де саме якість води не відповідає і має певні відхилення. Ми виявили перманганатну окиснюваність в сіми пробах перевищення, і це є інтегральним показником, який може свідчити про можливе надходження органічних забруднень. А так як більшість наших водогонів працює з поверхневих водойм, з річки Південний Буг, саме з неї береться вода для міського водогону, то, відповідно, органічне забруднення Південного Бугу, воно впливає і на якість нашої питної води. У Вінниці є перевищення незначне по вмісту хлороформу, який також утворюється внаслідок знезараження води хлором, і в результаті взаємодії хлору з органічними сполуками може бути хлороформ. Також є е, зміни по жорсткості та сухому залишку, зареєстровано перевищення по органолептичним показникам, таким як запах та присмак. І в одній громадській криниці виявлено перевищення за вмістом нітратів.
Які, власне, ви можете дати рекомендації мешканцям Вінниччини, а точніше, як же ж безпечно вживати воду?
Ну, зважаючи на ситуацію, яка зараз склалася з питною водою, з якістю, і враховуючи необхідність мінімізувати будь-які ризики, наші фахівці завжди надають конкретні рекомендації для жителів Вінницької області. Базовими рекомендаціями є кипятіння та відстоювання води. Перед вживанням обов'язково кипятіть водопровідну воду. І саме кипятіння дозволяє не лише знизити можливі бактеріологічні забруднення, але і зменшити концентрацію легких органічних сполук, зокрема того ж хлороформу. Відстоювання також дозволяє зменшити кількість сухого залишку, який є в цій воді, яку ми споживаємо. Також ми радимо віддавати перевагу бутильованій воді або воді з перевірених джерел. Це найбільш безпечний варіант для пиття та приготування їжі. І, звичайно, використовування побутових фільтрів, домашніх фільтрів для води може значно покращити її якість, особливо якщо є у вас сумніви щодо її смаку чи запаху. Але хочу зазначити, що ситуація з питною водою на Вінниччині залишається під контролем, хоча профілактичні заходи ніколи не будуть зайвими. І ми закликаємо всіх вінничан бути свідомими, дбати про своє здоров'я і дотримуватись простих правил безпеки.
А нашим глядачам нагадаю, Олег Лук'янович, заступник генерального директора з профілактики неінфекційних хвороб та комунікацій Державної установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України, був з нами на зв'язку. А ми продовжуємо наш випуск новин.
У Хмільнику відбувся всеукраїнський конкурс професійної майстерності бригад аварійних газових служб. Впродовж серпня участь у чотирьох відбірних турах конкурсу взяли двадцять три команди аварійно-диспетчерських служб операторів газорозподільних мереж майже з кожної області України. За звання кращих у фіналі змагалися бригади аварійників із Закарпатської, Івано-Франківської, Дніпровської та Дніпропетровської філії ТОВ «Газорозподільні мережі України». Також участь у фінальному поєдинку поза конкурсом взяли команди Донецькоблгазу та Запоріжгазу. Як це було, дивіться у нашому сюжеті.
Кращі бригади аварійних газових служб з усієї України зібралися у Хмільнику, щоб поборотись за першість у фіналі всеукраїнського конкурсу професійної майстерності бригад А Д С.
З великою радістю ми вітаємо команди на Вінницькій землі у місті Хмільник.
За результатами чотирьох відбірних турів, які проходили впродовж серпня, до фіналу потрапили команди із Закарпатської, Івано-Франківської, Дніпровської та Дніпропетровської філій ТОВ «Газорозподільні мережі України». Також у фінальному поєдинку поза конкурсом беруть участь команди Донецькоблгазу та Запоріжгазу. Більшість бригад А Д С тепер виконують свою роботу в реаліях війни.
Газорозподільчі мережі України на даний час налічують чотириста сімдесят аварійних бригад, які цілодобово знаходяться на чергуваннях і усувають технічні аварії, і так само аварії, пов'язані з бойовими діями. За цей час ми отримали більше шести тисяч викликів, пов'язаних з військовими діями. Було усунуто більше трьох тисяч аварійних ситуацій, пов'язаних з ракетними атаками, атаками шахедів, поточними обстрілами.
Аварійна газова служба, як і інші екстрені служби, працює двадцять чотири на сім, без перерв та вихідних. Тому важливим є технічний стан спецавтомобіля та його оснащення приладами, інструментами та матеріалами. Конкурсна комісія перевіряє їх наявність за шістдесятьма п'ятьма пунктами.
Бригада А Д С при виїзді на аварійну ситуацію має бути готова до будь-якого розвитку подій. Тому важлива комплектація автомобіля для того, щоб вчасно, якісно локалізувати аварійну ситуацію.
За час війни у бригад, які працюють у прифронтових зонах, цей арсенал поповнився бронежилетами та армійськими касками. Тепер під час виїздів без них ніяк.
У нас Запоріжжя – це прифронтове місто, тому прильоти у нас дуже часто трапляються. Кожна зміна – це усунення витоків на газопроводи, пошкоджених снарядами або кабами.
Вміння знаходити і приборкувати витоки газу під час конкурсу бригади демонструють на полігоні в умовах, наближених до реальних.
Виток на зварювальному швові.
Від професійної команди, її злагоджених дій та вчасно прийнятих рішень залежить оперативне виявлення та ліквідація витоків газу на мережах, а значить і безпека людей, збереження їх життя, здоров'я та майна.
Вони перевіряють і витоки на надземних газопроводах, і витоки в спорудах, в тих же пунктах редукування газу. Вони знаходять траси газопроводів, які фізично не видно, це підземні газопроводи. Вони їх відбивають на місцевості, виконують пошук витоків газу і розкопування, локалізацію і ліквідацію цього витоку.
Також газовики відпрацьовують порядок дій при виявленні біля газопроводів підозрілого предмета.
При обстеженні газопроводів е, була виявлена міна або похожа на міну предмет, тому ми прекращаємо на даний час роботи, в укриття уходимо і треба визвати сюди представників Державної служби надзвичайної ситуації з групою розмінування.
Часто робота газовиків пов'язана з ризиками виникнення пожеж чи вибухів, тому протипожежні тренування із використанням засобів індивідуального захисту надважливі для аварійників. Після приборкання вогню слюсар береться за локалізацію витоку газу. У загазованому колодязі він може знаходитись не більше тридцяти хвилин.
В реальних ситуаціях при виконанні завдань за призначенням ці навички досить важливі, тому що це впливає, по-перше, на безпеку самих працівників і на швидкість локалізації або ліквідації витоків газу і пожеж на газопроводах.
Конкурс бригад А Д С – це нагода обмінятись досвідом з колегами, перейняти кращі практики для подальшої роботи.
Виток локалізовано накладанням пережиму на поліетилен.
В результаті кращою аварійною бригадою стала команда Закарпатської філії. Крім того, газовики України ще раз прокачали вміння та навички перед початком опалювального сезону, який обіцяє бути досить непростим через нашого північного сусіда. Однак ці люди зроблять все від них залежне, щоб у вас був газ. Марина Зелена, телеканал Вінниччина.
Предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній відвідав Вінниччину. У Джурині він очолив літургію з нагоди двохсотріччя храму Різдва Пресвятої Богородиці, а в Бару освятив новий духовний центр. Разом із місцевими жителями та духовенством митрополит молився за Україну, захисників та мир, а також вшанував пам'ять полеглих воїнів.
У двохсотрічному храмі Різдва Пресвятої Богородиці у Джурині разом із сотнями вірян за перемогу України та її захисників молиться предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. У Жмеринський район Блаженніший прибув, аби саме в одній із найстаріших церков країни провести урочисту літургію.
Ми, як помісна церква українського народу, Постійно закликали і закликаємо служити рідному народові і його благо, бо це є виконання Божої заповіді любові до ближнього, як до самого себе. А для українського народу правдиво і правдиве благо є в тому, що бути вільним і незалежним, мати власну суверенну державу. Тому ми, виконуючи заповідь Божу, підтримуємо нашу українську державу.
Урочисту літургію відслужили у день Великого свята Різдва Пресвятої Богородиці. Для православних християн цей день символізує народження Діви Марії, Матері Ісуса Христа, а також час молитви та дотримання сімейних традицій. До Джуринської громади приїхали сотні вірян, аби помолитися разом із митрополитом.
Можливо, це спонукає інші громади до переходу, до повернення у лоно української церкви, тому що багато століть нам нав'язували рашистську церкву, а тепер ми вже в українській. Митрополит Київський всієї України помолився саме тут з нашими людьми і вшанував пам'ять наших загиблих воїнів. Це дасть піднесення людям, дасть бажання допомагати фронту, дасть бажання жити і працювати для розквіту нашої України.
Візит митрополита став визначною подією і для Шаргорода. На прохання громади та місцевої влади він благословив місто і подарував ікону Покрови Пресвятої Богородиці.
Боже, благослови цей прекрасний і чудовий Вінницький край. Боже наш, благослови це прекрасне і чудове духовне місто Шаргород.
Шаргород під час останньої сесії Вінницької обласної ради визнали духовним центром Вінниччини. Місто є рекордсменом України за кількістю культових споруд.
Молитва ранішня за Шаргород і Шаргородську громаду, за Україну – це надзвичайно важливо і потрібно. Потрібно людям, які зараз тут, потрібно нашій країні, необхідно для наших захисників Божа опіка і ласка.
Це для нас велика честь і гордість, і багато зобов'язує нас в тому, що ми повинні цю, цей статус підтримувати і всячески його вдосконалювати. Все-таки благословіння сьогодні митрополіта, благословіння глави церкви – це ну, надто важливо.
А у місті Бар митрополит відвідав Алею Слави, де разом із громадою вшанував пам'ять загиблих воїнів і поспілкувався з їхніми родинами. Блаженніший подарував місту ікону Святого Миколая та освятив духовний центр святого рівноапостольного князя Володимира. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних. Та не забувайте підписуватись на нас в наших соціальних мережах. На все добре!